Якщо ви обираєте телевізор на п'ятдесят п'ять дюймів, значить, ви не з тих, хто задовольняється, аби щось показувало. Такий розмір – це вже заявка на домашній кінозал, на геймерський досвід без компромісів і на вау-ефект від звичайного перегляду YouTube. Але важливо не помилитися. На ринку купа моделей, які лише прикидаються преміумом. У цьому рейтингу виключно перевірені телевізори на п'ятдесят п'ять дюймів, які заслуговують на місце у вашій вітальні. Ми зібрали моделі з ідеальним балансом якості зображення, функціоналу та ціни. OLED чи Q L E D, Google T V чи власна система. Розповімо, на що реально звернути увагу і чому деякі популярні моделі краще оминати. Це не реклама, це ваш особистий техногід у світ розумних телевізорів. На п'ятому місці T C L п'ятдесят п'ять C шістсот п'ятдесят п'ять. Це один із найдоступніших Q L E D телевізорів у своєму класі, який, попри ціну, намагається тримати планку якості. Передусім, екран. Тут маємо п'ятдесят п'ять дюймів з роздільною здатністю чотири тисячі вісімдесят на дві тисячі сто шістдесят пікселів, а матриця Q L E D типу V A, тобто з поліпшеним чорним кольором, але не ідеальними кутами огляду. Підсвітка Direct L E D, а не крайова, що плюс. Стандартна частота оновлення шістдесят герц. Однак у Full H D телевізор видає сто двадцять герц завдяки функції D L G, тобто Dynamic Latency. Це адаптивне зниження затримки зображення для плавності, особливо в іграх. Яскравість до чотирьохсот п'ятдесяти кандел на метр квадратний, і це доволі непоганий показник для кімнат з денним освітленням. Підтримуються формати H D R десять плюс і Dolby Vision, а також є системи покращення зображення A I Color для кольорів і A I Contrast для контрасту. Операційна система Google T V на базі Android, що відкриває повний доступ до стрімінгових сервісів, YouTube і голосових помічників. Тут підтримуються як Google Assistant, так і Amazon Alexa. Із бездротових технологій Wi-Fi п'ятого покоління, Bluetooth п'ята версія, а також Chromecast і Miracast. Звучання забезпечує акустика Onkyo з потужністю тридцять п'ять ват, дві колонки плюс сабвуфер. Підтримуються об'ємні формати, включно з Dolby Atmos і D T S Virtual X, що створюють ефект присутності навіть без саундбару. По роз'ємах: три порти H D M I версії два крапка один з підтримкою A L M, V R R, eARC і S I S, тобто автоматичне перемикання в ігровий режим, зміна частота кадрів, покращене аудіо і керування з одного пульта. Є два U S B, LAN, оптичний вихід і навіть аналоговий A V-вхід, що рідкість у сучасних моделях. У телевізора тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті, настінне кріплення VESA триста на триста і підставка у вигляді двох окремих ніжок. Модель досить економна – сімдесят сім ват у звичайному режимі і до ста п'ятдесяти ват на максимумі, хоча офіційний клас енергоефективності F.
На четвертому місці Hisense п'ятдесят п'ять E сімдесят дев'ять N Q Pro – телевізор, що демонструє майже флагманські характеристики у середньоціновому сегменті. Оснащені п'ятдесятип'ятидюймовим Q L E D екраном з квантовими точками та системою зонального підсвічування F A L D. Він забезпечує глибокий чорний і високу контрастність. Завдяки Dolby Vision I Q та вбудованому датчику освітлення телевізор сам адаптує яскравість зображення під умови в кімнаті. Це рідкість у такій ціновій категорії. Окремий акцент – ігровий режим Pro із частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц, підтримкою FreeSync Premium та A L L M. Якщо підключити консоль або П К через H D M I два один, отримаєте мінімальну затримку та ідеально плавне відео без розривів кадру. Аудіосистема потужна: два динаміки по двадцять ват і сабвуфер на ще двадцять ват. Разом глибокий об'ємний звук із підтримкою Dolby Atmos. Працює Hisense на фірмовій системі VIDAA з голосовими помічниками Google Assistant та Alexa. Телевізор виглядає серйозно як для геймерів, так і для тих, хто цінує кіно у високій якості без переплат за бренди. Третє місце Samsung Q E п'ятдесят п'ять Q шістдесят D. Телевізор, що поєднує Q L E D-екран, роздільну здатність чотири К і технологію Dual L E D. Це означає, що підсвітка адаптується під сцену, холодніше для світлих кадрів, тепліше для темних. Частота п'ятдесят герц, але завдяки підтримці FreeSync Premium і обробці руху зображення виглядає плавно навіть у динамічному контенті. Картинка оптимізується за допомогою Contrast Enhancer і Dynamic Black E Q, а чіп Quantum чотири K забезпечує апскейл з Full H D до чотири К. Підтримується формат H D R десять плюс, що розширює динамічний діапазон. Звук – стандартні двадцять ват, але із фішкою Q-Symphony, яка синхронізує аудіо телевізора та саундбару в єдину сцену. Додатково працює штучний інтелект для оптимізації звуку в реальному часі. Платформа Tizen швидка, зручна, з повною підтримкою голосових помічників Bixby, Alexa, Google Assistant. Є вбудований SmartThings Hub, сумісність з Matter, Zigbee і навіть пульт із сонячною батареєю. Це розумне рішення для щоденного використання без надмірної складності, але з фокусом на комфорт. На другому місці Xiaomi T V S Mini L E D п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять, і це справжній прорив у середині сегменту. Телевізор виглядає як кінотеатр, реагує як геймерський монітор і мислить як розумна колонка на стероїдах. Так, основа – п'ятдесятип'ятидюймовий Q L E D-екран із технологією Q D Mini L E D. Тут триста вісім незалежних зон локального затемнення, тож чорний майже як OLED, а яскравість і контрастність гнучко підлаштовуються під кожну сцену. Картинка чітка, деталізована, а завдяки частоті сто сорок чотири герци ще й напрочуд плавна. У Game Boost Mode частота злітає до двохсот сорока герц у Full H D. І це вже рівень професійного монітора. Геймери оцінять O L M із затримкою від чотирьох мілісекунд, FreeSync Premium та H D M I два один, через які можна без обмежень підключати сучасні консолі або П К. А кінофіли – Dolby Vision I Q, Dolby Atmos, Filmmaker Mode та підтримку IMAX Enhanced Xiaomi. Працює все це на базі Android T V з надбудовою Google T V, зручне голосове керування через Google Assistant, мікрофон прямо в пульті. На борту три гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два гігабайти постійної і підтримка Wi-Fi шостого покоління. Це телевізор, який не просто показує, він знає, як і для чого ви дивитесь, і робить це точно, швидко і ефектно.
На першому місці L G OLED п'ятдесят п'ять C чотири. І це той випадок, коли вже не треба вигадувати гучних слів. Телевізор сам все робить за вас. Тут п'ятдесятип'ятидюймовий OLED-екран, а отже, справжній чорний, без компромісів, і сто відсотків охоплення D C I P три, тобто кінематографічна точність кольору просто вдома. Частота оновлення сто двадцять герц, а для геймерів передбачено сто сорок чотири герци через H D M I у зв'язці з П К. Підтримка FreeSync, G-Sync, V R R, A L M – усе для максимально плавного ігрового процесу без ривків. У парі з процесором L G Alpha дев'ять сьомого покоління телевізор виконує апскейл до чотири К, підлаштовує яскравість, контрастність і навіть фільтрує кольори на основі ШІ, залежно від сцени. Звук два і два система, сорок ват, включаючи два сабвуфери, об'ємний звук Dolby Atmos, адаптація аудіо під приміщення за допомогою ШІ і функція Wow Orchestra, синхронізація з фірмовим саундбаром L G. Працює все це на WebOS двадцять чотири з підтримкою Alexa, Google Assistant, AirPlay, Chromecast і керується навіть голосом із пульта. Телевізор підтримує всі потрібні стандарти: H D R десять, Dolby Vision, H D M I два один, U S B, Wi-Fi, Bluetooth – все є. L G C чотири – це не просто топ, це телевізор, який не має слабких місць. Тут усе зроблено так, щоб один раз увімкнути і більше не хотіти нічого змінювати. У цьому рейтингу ми пройшлись по найкращих телевізорах з діагоналю п'ятдесят п'ять дюймів, які дійсно заслуговують на увагу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут є все: передові технології екранів, адаптивна частота для геймерів, розумне керування, синхронізація зі смарт-оселею, а головне – відчуття, що ви дивитесь не просто телевізор, а щось набагато більше. Хтось підбирає телевізор для ігор, хтось для перегляду серіалів у максимальній якості, а комусь важлива екосистема та зручність керування. Саме тому ми зібрали моделі з різними підходами, але з єдиним критерієм: вони дійсно хороші у своєму сегменті. Посилання на всі моделі з актуальними цінами під відео.